Так приходиш на пасіку, відкриваєш вулик, а вулик повний меду. Ой, яка краса. Ну, пасічники мене зрозуміють. Туди аж донизу. Вулик, і це крайні рамки, а вулик на двадцять чотири рамки. Така краса. Краса, наносили ще меду. Вітаю! Сьогодні у нас є п'ятнадцяте серпня. Погода, так можна сказати, спекотня. Десь градусів двадцять п'ять, певно, є. Не був кілька днів у лісі. Був трохи зайнятий пасіку, медозбір. Тож сьогодні вже є час, то йду подивитися по грибних місцях, що там є. Все, що буде, вам покажу. Вам цікавого перегляду. Є на сьогодні перший білий гриб. Ой, який чудовий молодий гриб. Файний такий. Така ножка міцна. З нього розпочнемо. Далі буде. Ну, то є ще один біля нього. О, такий молоденький.
Ой, який. О. Та прям. Ха. Гриби просто. Просто чудові. М. Приємно таки збирати. Ну то гриби просто. М. Та що це? Це такий така нога. Ось. Бачите, грибниця залишається на місці. Гриби просто самі бачите. Просто краса. Ой, які. Ну, гриби просто. Я не передати вам слів, там ще малий виглядає. О. Який розтрісканий. Чудесні гриби. Малий не лишається. Я вам показую ці гриби, а під ногами не бачу. Ще там малий. Ну, тут гриби прям такими групами. Молоденькі. О, шапочка відвалилась. Ось. Ось бачите, грибничка. Вона там залишається. О, так що нема чому переживати. І не треба тут вам зрізати. Просто зірвав гриба і прикрив, щоб грибниця не засихала. М-м. Які. Не можу дістати. О, а.
І це так на одному місці. Краса. Ну, ці вже такі перерослі. Да. Ну і так і лишаються. Угу. Це файний. Біленький такий. Ну, гриби, я вам скажу, то просто велетні. Ух, то що за гриб, але він уже переспілий. Ну, та що тут говорити? Там ще є. Ого. Гриби переспілі. Шкода, запізно пішов. Звісно, я такі брати не буду, але просто велетні. Ой, який, ух. Те, що моя рука, як бачите. Це такий здоровечий. Десь що за нога тут. Угу. Обійняти не годен. О. Ну я вам скажу, тут є так півтора кілограма, певно. Дуже великий. Це в руці так, аж обняти не може. Дуже великий. Ну, не знаю, то то такого гриба нема сенсу нести. Дуже величезний. Ну, як бачите, які великі гриби. Мені просто цікаво, що всередині. Ну, ну таке, як самі бачите. Але то я не буду брати, бо то їх важко нести. То є такі молоді. О. Ще є молоденькі. Такі як хлопчики. О, там далі ще є. Там ще є. Файні гриби.
Ой, який файний. Ідеальний. І молоденький. Я сьогодні стараюсь такі молоді гриби збирати. А то багато перерослих. О. О, такі розтріскані. Але гриби молоді. Це такий більш спілий. До нього треба подивитися. Ну, це вже. Ну, ще подивлюся до нього. Та ніби чистий. Такий припічений від сонечка. Такий спілий. До нього подивимося. Такий спілий. Спекотно. Найк пихтить. О. Такий червоноголовець. Чукається. Добре, йдемо далі.
Що, Найка? Угу. Спекотно тобі. Гриби не потолоч, Найка. Тут так цікаво. Козарик. Білий. Такий колобочок. Маленький є. Ось тут ще сироїжка є. Да, спекотно йому сьогодні. Такі різні види. Один біля одного ростуть. Ой, який файний. Ще один. Добре. Йдемо далі. Ой, який товстенький. Трепітник. Чудовий. Він тут не один. Ой, які трепітнички. Ось грибниця на місці. Добре. Йдемо далі. Червоноголовці.
О, який добрий. Сироїжки прям так одна на одній. Які чудові. Ого. Краса. О, який чудовий. О, такі хлопчики. Шапочка відламалась. О, трепітники. О, там далі є. Файний гриб. Трепітничок. О, там ще є. Ой, який файний. Добре.
Будемо завершувати сьогодні збір грибів. Походив, подивився на грибних місцях, що є в лісі. Гриби є різні, ну і так файно. Можна йти збирати. Є сьогодні ось такий результат білих грибів. Є червоноголовців, сироїжок трохи. Я так, можна сказати, зібрав скільки мені треба. То ще можна ходити, і є ще куди йти. Але мені доста. Назбирав. Іншим разом піду. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі.